Весняні толоки. Черкаські парки активно готують до нового сезону. Почати вирішили з атракціонів. Перш ніж відкрити доступ відвідувачам, механіки перевіряють справність усіх механізмів. За процесом спостерігала наша Катерина Ковбій.
Після зимової сплячки черкаські каруселі знову оснастили механічними серцями. Тепер на атракціони чекають випробування на міцність. Кілька тижнів їх перевірятимуть за всіма параметрами, аби упевнитись, кожен атракціон приноситиме дітям тільки радість.
Згідно правил будови і безпечної експлуатації атракціонної техніки, перед кожним сезоном проводиться щорічний передсезонний технічний огляд атракціонів. От зараз ми проводимо підготовку до такого огляду. Ми надіємося, що на Пасху 12 квітня ми зможемо вже розважати наших черкащан.
У дирекції парків впевнені, саме каруселі ладні зробити відпочинок черкасців незабутнім.
Навіть каруселі, які не мають якихось двигунів, да, от ліфт, там, де треба самому розкачуватись. Я пам'ятаю ще свою молодість, коли я приходив на цей ліфт, і ми там намагалися його розкачати дітьми. Це було непросто, там втрьох, вчотирьох влазили в один ліфт і розкачували. І коли він починав крутитись по кругу, це було просто шикарно. Просто неймовірні спогади дитинства. Я думаю, що сьогоднішні діти можуть теж їх отримати і потім згадувати їх все життя.
Загалом у черкаських парках близько 15 атракціонів, кожен із яких вже зовсім скоро стане доступним для всіх охочих.
У дирекції парків запевняють, цьогоріч така розвага буде по кишені кожному. Квитки на черкаські каруселі коштуватимуть містянам від 5 до 15 гривень. Катерина Ковбій, Роман Буша, ВІККА Новини.